Hola, привіт! Buenos días, доброго дня, or buenas noches, якщо у вас вечір або ніч. А ми продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо нашу теленовелу серіал вивчення іспанської мови. І сьогодні у нас тема тіло. Тіло жіноче, cuerpo femenino. Я так вдяглася. Чому? Тому що хочу бути максимально pegadito, тобто, щоб максимально бути ближче до цієї sexy baby. І ми на, на фоні цієї красуні повторимо і вивчимо нові слова по cuerpo femenino. Я також підготую, підготую а, для cuerpo masculino, тобто чоловіче тіло. Отже, давайте згадаємо так, що ми вже знаємо? Волосся то є cabello, е, обличчя то є cara. Нове слово плече hombro. О, якщо два плечі hombros. Так. Груди, ми саме вивчали слово це pecho, але можна казати і mama. Можна казати і так, це більш таке сленгове, це жіночі самі груди. Так, талія, талія, моя girl, це cintura, дуже багато пісень. А cintura, cintura, так що ви будете дуже часто. І дуже-дуже, бо латиноси обожнюють, це стегна, так? Стегна. Не попо, а саме стегна. Стегна будуть cader, caderas, caderas, тому що, згадайте, caderas como how say, trabajamos con caderas, це часто в іспанській, в зумбі часто caderas, caderas то є стегна, саме стегна. А ноги, а ноги будуть piernas. Ноги будуть piernas, якщо одна нога pierna. Так, руки. Так, далі. Ступня, тому що я знаю, багато, ну, людей подобається, щоб знати, як буде ступня, то, то є pie і пальці dedos. Як на руках пальці dedos, так і на ногах то є dedos. Якщо палець один, то є dedo. Dedos і dedo. Отже, давайте, деякі слова ми знаємо. Я спеціально зробила такий мікс, щоб було легше, от знаєте, так потихеньку, slowly, slowly, то poco-poco, як вони дуже люблять казати, спокійно, так poco-poco ми з вами поринемо і вивчимо як жіноче тіло, так і чоловіче тіло. Воно майже <coughs> однакове, але є трішечки відмінності, і це класно. І так, отже, давайте. А!
Зберемося. Отже, волосся, ви знаєте, це cabello. А обличчя то є cara. Тому чому це важливо? Тому що ви у вас будуть романтичні відносини, можливо, навіть в подорожах, або е, хтось буде, може, в салоні краси працювати, ви ж повинні це все знати. Плече hombro, hombros, груди, як може бути pecho, так і mama, це вже саме жіночі груди. Талія cintura, cintura, згадуємо, а cintura, вона дуже любить співати пісню про талію. Хоча не всіх латиноамериканок вона є. Але, але ноги, ноги то є piernas, саме ноги, так? Мається на увазі ось. Але якщо вас цікавлять стегна, саме стегна, то є caderas. Стегни то є caderas. І ступні, ось ступні piel, не piel, а piel, і пальці dedos. Як на руках, так і на ногах. Якщо в іспанській, в англійській мові то є finger, пальці dedos. Дуже важливо, щоб ми з вами це не вивчили, ці такі слова, як плечі hombro, тому що manos – це руки, так, а hombro саме плече, як arms, так? Тому що є рука, а є плече, є так. І груди mamas, ну, я думаю, це легко. Так, і нові слова dedos, вони дуже смішні, таке класне лайтове слово dedos, тобто пальці або dedo, один палець, і pie, це ступня. Так, дивіться, я знайшла красиву дівчинку, яка мені дуже подобається, хотіла завжди мати таку, наблизитись до такої фігури. Отже, cuerpo femenino, тобто тіло жіноче. Часто латиноси можуть сказати cuerpecito, тобто тільце, але в такому, ну, все люблять зменшувати. Отже, disfruta su tiempo, disfruta idioma español. A mi nombre Alina, yo con nosotros hablamos, estudiamos y disfrutamos tiempo. Hasta pronto. Chao, chao.